Пізнавайте світ разом із серією «Маленькі дослідники». Ця серія від видавництва «Книголав» відкриє вашій дитині захопливий світ знань. У ній представлено п'ять інтерактивних книг на різні теми про динозаврів, транспорт, ферму, людське тіло і навіть світ професій. Кожна книга наповнена яскравими ілюстраціями, віконцями, які можна відкривати та закривати, та цікавими фактами. Ваша дитина з радістю буде досліджувати світ навколо себе, граючи і навчаючись. Ця серія стане улюбленою частиною вашої домашньої бібліотеки, до якої малеча повертатиметься знову і знову.